Чи хотіли колись ви закритись від дітей в іншій кімнаті і спати там кілька днів поспіль? Можливо, ви просто стомились, а можливо, на межі вигорання. Будемо розбиратись. Вітаю! Мене звати Наріман, я психолог Rozmova. Це платформа, де ви можете знайти психолога, який дійсно буде вам підходити. І сьогодні розмова піде про стан, коли батьківство втрачає яскраві фарби і стає тяжкою ношею. Ми поговоримо про вигорання у батьків. Чарльз Діккенс якось написав: «Це були найкращі часи, і це були найгірші часи». Дуже ймовірно, що він описував досвід батьківства. Він може бути чудовий та надихаючий, якщо у батьків достатньо ресурсу, щоби справитися зі стресом. Однак, коли стрес переважає ресурс, це може мати неприємні наслідки не лише для батьків, а й для дітей. Емоційне вигорання – це синдром, коли ми виснажені, наші емоції оніміли і ми відчуваємо деперсоналізацію, тобто ніби це вже не ми і відбувається це все не з нами. А відчуття задоволення собою і своїм життям майже на нулі. Чому це стається з батьками? Невже вони не люблять дітей? Адже діти – це радість. Вигорання ніяк не пов'язане з тим, наскільки сильно ми любимо дітей. Воно розвивається внаслідок того, що ми хронічно довго знаходились в стресовому, емоційно тиснучому стані. Ми часто говоримо про вигорання від роботи, проводимо профілактику цього вигорання, в той час як батьківському вигоранню ми приділяємо значно менше уваги. Хоча створення і виховання іншої людини – це одне з найбільш відповідальних і важких випробувань у житті. Як батьки, ви схильні зосереджуватися на потребах своїх дітей. Багато батьків вкладають стільки свого часу та енергії в своїх дітей, що нехтують власними потребами. Ми закликаємо цього не робити, адже довге ігнорування власного «я» має неприємні наслідки. І якщо вам потрібно не тільки відео, а й розмова з живою людиною, яка детально відповість на всі ваші питання, то на платформі «Rozmova» ми допоможемо швидко знайти свого фахівця, з яким вам буде комфортно говорити на будь-які теми. Для всіх наших глядачів знижка 20%. Переходьте за посиланнями в описі відео. У самому стресі немає нічого поганого, і ми не можемо його повністю уникнути. Важливо зазначити, що батьківське вигорання – це не просто стрес. Це відповідь на хронічний та надмірний стрес, коли ми лише страждаємо від стресу і не приймаємо рішень, що можуть трохи з ним зарадити в довготривалій перспективі. Проблема батьківського вигорання полягає в тому, що більшість людей вважає його нормою у батьківстві. Ще гірше те, що виснажені батьки відчувають сором або провину через втому. Приховування своїх почуттів і бездіяльність щодо них можуть завдати шкоди вашому психічному здоров'ю. Ось що вам потрібно знати про батьківське вигорання. Батьківське вигорання має вплив на ваше психічне здоров'я. На перших стадіях воно призводить до надмірного виснаження. Причому батьки менших дітей можуть відчувати своє виснаження більш як фізичне, а батьки старших дітей більше як емоційне через конфлікти з дітьми.
Далі батьки починають відчувати, що вони емоційно віддаляються від своїх дітей. Несвідомо ми робимо це для того, щоб хоч трохи зберегти свою енергію. Діти, як правило, це дистанціювання відчувають, стресують і клопоту стає ще більше. Тут з'являється провина та відчуття, що ви погані або неефективні у своїй ролі. Залежно від рівня вашого батьківського вигорання, вплив на ваше психічне здоров'я може включати розумовий туман, тобто певне затьмарення, дратівливість, сплутаність свідомості, забудькуватість, підвищений рівень стресу, депресію, відчуття ізоляції, поганий сон, ознаки обсесивно-компульсивної поведінки. А що ви відчуваєте, коли розумієте, що вже на межі? Не соромтесь, поділіться з нами в коментарях. Підтримка інших людей допомагає впоратись зі стресом. Основна відмінність батьківського вигорання від вигорання трудового явно не на користь першого. Адже з роботи якось ще можна звільнитися чи хоча б взяти відпустку, і батьки не можуть полишити своєї ролі. Часто це відчувається як тісна пастка, що призводить до відчаю. То що ми можемо зробити? Найголовніша причина, що присутня майже в усіх дослідженнях вигорання, це ситуація, коли стресу забагато, а ресурсу з ними справитись недостатньо. Тобто ми маємо знизити стрес та збільшити ресурс. Тож як подолати батьківське вигорання? Не зловживайте словами «я повинна» або «я повинен». Нереалістичні вимоги роблять все тільки важче, і саме з них варто починати виправляти ситуацію. Ці вимоги додають сорому і провини, а також не дають можливості отримати від процесу задоволення. Спробуйте вводити зміни маленькими кроками. Можливо, ви не зможете змінити характер вашої дитини чи змінити роботу вашого партнера, аби він приділяв дитині більше часу. Але ви можете делегувати йому деякі дрібні справи і самі прибирати дрібниці, через які ми постійно спотикаємось в побуті. Беріть мікроперерви. Навіть якщо ви можете приділити собі 5 хвилин, це вже допоможе краще, аніж терпіти до примарного вихідного. Однак важливо, аби ці 5 хвилин були тільки вашими. Світ дитини не рухне за цей час. Знайдіть свій сенс. А в постійних клопотах легко загубитися і загубити сенс. Варто приділити увагу тому, яку цінність несе вам батьківство. Приділіть час перегляду улюбленого фільму чи прогулянці в парку з дитиною. Боріться з перфекціонізмом. Усі мають ілюзії щодо батьківства і думають, що можуть стати ідеальними батьками. Однак цього неможливо досягти. Коли ми стаємо батьками, ми точно знаємо, що повинні робити, щоб все було ідеально. Але вся суть батьківства полягає в тому, що ти ніколи не можеш зробити все правильно. Адекватну модель батьківства з точки зору наслідків для ментального здоров'я дитини і батьків пропонує Дональд Віннікот з його концепцією «достатньо хорошої мами». Акцент тут зроблено на слові «достатньо». Батьки, які ігнорують дитину, травмують її своєю байдужістю і холодністю, а батьки, що надмірно її опікають, травмують контролем і привласненою відповідальністю. Добре, коли батьки можуть робити помилки і, відповідно, давати помилятись дітям, бо прагнення бути занадто хорошим може пригнічувати дитину та встановлювати завищені очікування.
До речі, у нас на каналі вже є відео про основні помилки, які допускають батьки при вихованні дітей. Досвід батьківства називають другим дорослішанням, а разом із ростом дитини змінюються і розвиваються батьки. Це може стати глибоким джерелом мудрості. Пам'ятайте, вигорання не треба терпіти. Нема нічого благородного в тому, аби ігнорувати власні проблеми. Це не лише відповідальність за свій стан, а й за стан дитини. Бо діти надзвичайно чутливі до емоційного стану своїх батьків і сприймають їх вигорання як байдужість, що є сильним стресом і може лишити свій слід в її житті на роки. Але давайте не плутати відповідальність і провину. Провина завжди в минулому. Провина обмежує і пригнічує. Відповідальність – це про контроль над тут і тепер. Отже, головне – припинити відчувати провину і шукати баланс між ресурсом і викликами. Ви будете робити щось неправильно, вас критикуватимуть і навіть можуть образити, але через весь цей безлад ви будете розвиватись, і це буде хорошим стартом для вашої дитини, щоб навчитися вирішувати проблеми самостійно. Тож нагадую, що для всіх наших глядачів діє знижка на першу сесію. Усі деталі ви знайдете в описі під цим відео. А якщо хочете бачити ще більше відео від Rozmova, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. Ваша підтримка допомагає розвивати платформу та робити психотерапію більш доступною для кожного. Разом ми створюємо світ, де турбота про себе – це звична частина життя. Пам'ятайте, що важливі зміни починаються з турботи про себе. До зустрічі!